Знову ще один крок щодо повернення тридцяти тисяч нашим захисникам. Мені здається, що це безкінечний шлях, але наша команда буде по ньому, по ньому йти, повертаючи зарплати в тридцять, доплати в тридцять тисяч нашим захисникам. Про що зараз мова? Влада місяць тягнула кота за хвіст і зараз в останній день перед засіданням Верховної Ради внесла законопроект про нібито повернення тридцяти тисяч нашим захисникам. Чому нібито? Тому що фактично він прописаний так, що дозволяє закріпити діючі норми, які прийняв Кабмін, в законі, і щоб потім вже ніхто не міг на це повпливати. По-друге, вони е, намагаються максимально цей процес ускладнити. По-третє, тут взагалі дивина дивинна, яку ніхто не може пояснити. Ви всі пам'ятаєте історію, коли всі розповідали про те, що це буде коштувати сто п'ятдесят мільярдів, це буде коштувати сто вісімдесят мільярдів. Деякі е, розповідали, що це буде трильйон гривень. Звідкіля вони брали ці цифри, я не розумію, але факт залишається фактом. Тим не менше, коли влада внесла цей законопроект, вони знаєте, що написали? Що повернення тридцяти тисяч не потребує додаткових видатків з бюджету. Далі виникає два запитання. Запитання номер раз. Скажіть, будь ласка, або ви брешете і не плануєте нічого нікому повертати, або ви знову брешете і гроші у вас в бюджеті були, ви просто їх не хотіли виплачувати нашим захисникам. Будь-який з, будь-яка з відповіді на це запитання, ну це щонайменш зрада, а е, щонайбільше диверсія, за яку треба буде відповідати. Я вже мовчу про те, що влада чітко знала в листопаді минулого року, що забере зарплати в тридцять тисяч. Це вони потім напередодні першого лютого вийшли і сказали, це в нас військові просять взагалі їм зарплати жодної не платити, і тому ми тридцятку забираємо. А насправді вони в бюджеті на цей рік передбачили видатків лише на тридцять дев'ять відсотків від того, що треба було Міністерству оборони. У воюючій державі вони зробили для них дефіцит шістдесят один відсоток. шістдесят один відсоток дефіциту для е, Міністерства оборони в країні, де йде війна. Це сором, це зрада, і з цим треба буде боротися. Наша команда не зупиняється, ми рухаємось далі, будемо допрацьовувати цей законопроект до другого читання. Я дуже сподіваюся, що через тиждень, може днів через десять, ми вже зможемо його проголосувати і направити на підпис президенту, щоб він вступив в силу і став дійсно законом, який буде захищати інтереси, інтереси наших захисників, інтереси нашої армії і інтереси нашої країни, а не інтереси нерадливих, непрофесійних чиновників.